Так, друзі, у нас така історія. Окольцований голуб прилетів, не знаю, куди нам треба звернутися. І коли передати помаленьку, щоб воно було, щоб мало ще крути, крути. Прокручуй, прокручуй, прокручуй. Польська, да?
Ну, вроді.
Поляк. Прилетів отакий. Видно всі, я думаю, цифри читаються добре.
Ну тут чіп, чіпиться, мабуть.
PL 23. А, ще якийсь там чіп є, да? Окольцований голуб прилетів. Розповсюджуйте. Скажемо, де він був. Ми його, напевно, треба відпустити, правда?
Навірно. Ну, то я дивився в інтернеті, поштовий.
Хай далі летить. А як ти зловив? А як зловив?
Вже другий день підлетує туди, біля курей їсть. Якось в приміщення зайшов і двері закрив.
Да?
Ну він не втікав так, щоб це.
То корми, ну, може він тут вже буде жити. Може ми жде, поки письмо відправлять їм. <laughs> Унікальний випадок, да.